Сонний параліч – це один з розладів сну. Він спостерігається в середньому у сім-вісім відсотків всіх людей. Але останнім часом це стало набагато розповсюдженіше явище, особливо серед українців. Як у людини це проявляється? У людини це проявляється ніби як такий жах наяву, жахіття наяву. Так? Це частіше всього людині здається, що їй щось душе, що вона ніби вже прокинулася, і хтось є в кімнаті, якась стороння істота, стороння особа, яка її душе. Це явище вже багато-багато століть описувалося, спостерігалося. Спочатку називалося просто як жахіття, але насправді це є сонний параліч. Чим він такий страшний для людини? Людина не може поворухнутися. Тобто, коли ось це все відбувається, їй здається це все дуже реалістичним, так, і в неї паралізовані всі м'язи. Вона не може поворухнутися, не може чинити супротив тому, хто її хоче задушити. Це явище назвали сонний параліч. Насправді ніякого паралічу м'язів немає, да? Є така атонія м'язів, яка характерна для поверхневої фази сну. Що відбувається під час такого явища? Щоб ви не боялися, якщо це явище проявляється у вас, у, можливо, ваших родичів, діток, батьків і так далі. Тому що насправді воно зараз може частіше проявлятися, ніж зазвичай. Як це відбувається? Це коли людина ще спить, але вже в неї поверхнева фаза сну, тобто з глибокої фази сну людина вийшла, і на даний момент вона знаходиться у поверхневій фазі сну. І далі йде фаза прокидання, людина прокидається. І коли відбувається порушення ось цієї поверхневої фази сну, і поверхнева фаза сну накладається на прокидання, або прокидання на поверхневу фазу сну, неважливо, як це назвати, коли вони ніби одна на одну накладаються, людина ніби свідомістю вже проснулась, але вона поворухнутися не може, тому що зберігаються явища, характерніші для поверхневої фази сну, атонія м'язів. Атонія – це коли розслаблені м'язи, да, і вони не е, слухаються нас, не можуть скоротитися. Тому фізіологічно це пояснюється так. Але ж в чому причина і чому останнім часом такі випадки частішими стали? Як можна їх запобігти, профілактувати, чим вони все-таки можуть бути небезпечні для життя? Є таке поняття, як синдром раптової нічної смерті. Тобто, коли людина раптово помирає у вісні, ніби задих, задихається, да, перестає дихати. Що спричиняє, да, що може бути таким супутнім фактором? Супутнім фактором дуже часто є стрес, стресова ситуація, депресивні стани, ось те, що насправді зараз переживає кожен українець. І це може спровокувати ось цей сонний параліч. Сонний параліч дає вам такий дзвіночок, що потрібно з цим щось робити. Самою частою причиною є синдром нічного апное. Що таке синдром нічного апное? Це коли людина у вісні перестає дихати.
зовсім перестає дихати. То, можливо, в кого є родичі, які храплять і які там в одній кімнаті сплять, то якщо за ними поспостерігати, ми можемо побачити, що людина перестала дихати. Потім через якийсь час, декілька секунд, навіть на, або навіть хвилину, людина вдруг так, знаєте, починає хропіти сильно і дихання відновлюється. Ось це синдром нічного апное. І саме оцей синдром є небезпечним. Не є небезпечним сонний параліч, є небезпечним синдром нічного апное. Але оскільки людина цього не розуміє, що вона не дихає уві сні, то людина не може знати, що воно в неї є. А ось сонний параліч часто є дзвіночком, він є для нас попередженням, що щось не гаразд з диханням у вісні. І всі якби прояви, які у людини є такі характерні для сонного паралічу, і які завжди описувалися в літературі, в художніх творах, в різних народностей є різні повір'я. Наприклад, турки вірять в те, що це приходить джин і починає душити. Є народи, які вірять, що це там якась відьма спеціальна приходить, сідає на груди і душе. І, ну, ось це саме так проявляється. Да? Є просто люди, задихаються у вісні, є ніби там якісь духи душать, кого там чим більше пов'язана свідомість, то і буде проявлятися під час сонного паралічу. Але насправді, бачите, зараз вчені розшифрували, що це для нас дзвіночок. Ми маємо відслідкувати, чи є у нас ось те нічне апное. А нічне апное, тобто відсутність дихання у вісні, зупинка дихання у вісні, це вже є небезпечна ситуація, яка може призвести до синдрому раптової нічної смерті. Він може тривати від одної до двох секунд до хвилини. І навіть у таких складних випадках це дуже рідко буває, що навіть годину іноді може тривати, це нічне жахіття таке. Якщо проявився один раз, окей, ми маємо спостерігати, чи буде він повторюватися. А, тому що якщо один раз, ну, це може просто бути пов'язане дійсно з сильним психологічним перенавантаженням, з депривацією сну. Депривація сну – це коли недостатньо сну. Тому, якщо це був один раз, ми спостерігаємо. Ми поки до цього нормально відносимося, не переживаємо. Якщо це вже два-три рази, то треба вже звернути на це серйозну увагу і краще звернутися до спеціаліста, оскільки це пов'язано з несвідомими процесами, це пов'язано з порушеннями дихання, треба пройти спеціальну програму лікування розладів сну. І я вас запрошую звернутися до нас в центр. Під відео буде телефон, за яким можна звернутися. Але повернемося до того, якщо у вас ще не, не розвинуто це, це один раз було або два рази було, да? Що ви можете зробити? Я вам хочу дати таку дуже просту вправу, яка вправа дуже легенька. Ви сідаєте рівно, слідкуйте, щоб ви дихали носом, візьмете годинничок, секундомір, будь-що, що має секундну стрілочку. На протязі п'яти хвилин вам потрібно робити наступну. п'ять секунд ви не дихаєте, да? Ось так.
Не дихаєте. Потім десять секунд дихаєте. Потім знову п'ять секунд не дихаєте, десять секунд дихаєте. Дивіться, дуже легко запам'ятати. п'ять, десять, п'ять, десять. Коротко не дихаєте, довго дихаєте. п'ять не дихаєте, десять дихаєте. І сидите собі з секундомірчиком і робите цю вправу. п'ять не дихаєте, десять дихаєте, п'ять не дихаєте, десять дихаєте. І так на протязі п'яти хвилин. А тобто, якщо у вас хоча б раз проявився цей сонний параліч, або у вашої дитини, або, можливо, у ваших родичів, ну, будь-кого, ви можете сміливо рекомендувати цю вправу і робити самі. І навіть якщо у вас не проявлявся <laughs> сонний параліч, але все ж у вас є розлади сну, можливо, ви чутливо спите, можливо, є просто нічні жахіття без паралічу. Я теж рекомендую робити цю вправу. Вона дуже допомагає, дуже допомагає нашому мозку справлятися з розладами сну, допомагає нашій дихальній системі. Я вам дякую за увагу. Будьте всі здорові. Ще раз, Україна переможець!